Всім добрий вечір, дівчатка. Сьогодні в нас вечірнє відео. Я думала, як його зробити. У нас сьогодні в цілому я хочу подивитися з вами Таїланд. Трошки невеличке, бо <laughs> потім, потім наприкінці відео розкажу. Так. Е, я хочу показати, почати, точніше, з браслетиків з цитринами. В мене їх два штуки. Вони по дві тисячі гривень. Булька! Це в мене кішка, хвилину. Так, я вибачаюсь, нічого з ним не зробиш, з тою кішкою. От, дуже красиві е, самі камінці і досить незвичні. Чогось він мені здався дуже схожий на кварц волосатік. Та що ти їй зробиш? Це такий механізм цих переносок, що я не можу. Так, здався він мені схожий на кварц волосатік. Пояснюю чому. Тому що такі включення, бачите, от вони, тут, бачите, тут така руда полосочка, ніби це той самий кварц волосатік. Ширина браслетика, тут у нас майже півтора сантиметра. Рутіловий наш кварц одинадцять майже міліметрів, він двадцять сім і три вага, тисяча чотириста п'ятдесят гривень вартість. Що стосовно розміру, це десь на зап'ястя до сімнадцяти сантиметрів, можна на шістнадцять, можна на сімнадцять, на шістнадцять трохи вільненько. Ось такий він. Волоски всередині просто такі золоті-золоті, як, знаєте, кольору лимонного золота. Або ще нагадує солому. Привіт всім, хто з села. Я виросла в селі, і це видно, да? От. Так що такі соломинки цікаві тут є. Це у нас цитрин в розмірі, здається, трохи більше. Він, в принципі, досить вільний на шістнадцять. Я б хотіла б, щоб він би сидів плотніше. Він краще на сімнадцять або навіть вісімнадцять сантиметрів. Це що стосовно цього. Ну, який він красень, дівчата, от чесно скажу. Так, а як ми їх будемо... А, по вазі ми будемо відрізняти. тридцять два і сім вага ось цього браслетика. Вони обидва по, по дві тисячі, ну цей вісімнадцять, я думаю, так точно. Тут трохи інші включення.
Вони обидва схожі, але трохи, трохи по-різному. Сам колір дуже красивий. Тут є відтінки і жовтого, і руденького, і трохи навіть коричневого. Тобто роздивлятися можна довго. Браслетики ці красиві, не знаю, як вам щодо цитрину, от вони всі досить цікаві, на мій погляд. От. А в цілому я сьогодні хотіла вам показати трошки-трошки Таїланду, просто так ці браслетики чекають свою чергу, як і всі ми в цьому житті. Так, сорок доларів, пора вчитися знову казати долари. Дівчата, знаєте, що я нарешті замовила оці заглушки, кілька пакетиків, так що, може, комусь буде треба. Ну, ще вони в дорозі, але в моєму випадку головне замовити. Там пара тижнів плюс-мінус вони дойдуть. Це у нас срібло Таїланд у радіюванні, п'ять і три довжина. Це на високе вушко або на низь, ну, на низький, тут таке сумнівне питання, але точно на велике вушко, от по типу мого. Якщо вам треба, я покажу, як на моєму. п'ятдесят доларів, тисяча п'ятсот гривень вартість. В них ще по вазі вони такі досить добрі. Зараз скажу, вагу однієї треба було написати. п'ять і два. Тобто такі крупненькі. Це родоліти. Аквамаринчики, бачите, такі вони сіруваті та сапфіри кольорові. Ну, так, такі роблять, ми вже з вами підзабули, але скоро будемо все це з вами згадувати. Наступний комплектик красивий. Це в нас бірюза. Зараз покажу. Тут ось такі сережки та каблучка. Якщо дивитись на саму бірюзу, мені більше вона нагадує ларімар. Але вказано, що це бірюза. Вона така насиченого, бірюза та чорна шпінель, насиченого бірюзового кольору, кольору неба, ну, можна сказати, що саме блакитний колір, що не. Але тут ось такі гвіздочки, типу, так зроблено, що теоретично можна перевісити цю історію. десять, дев'ять грамів обидві. Да, дев'ять грамів обидві сережки. О, такі крупненькі, височенькі. Каблучку не, не переміряла розмір, зараз скажу. Розмір, форма, красива пелюсточка. Така сімнадцятий, сімнадцятий не лізла, не лізла. Але шинка, як би це сказати, знаєте, трохи така, вона не колом іде, а трохи як доверху.
Але в цілому мені на сімнадцять, сімнадцять і два, сімнадцять, сімнадцять і два у мене десь цей розмір. Ну і тут ще чорна шпінель, така от оригінальна форма. Ну, в цілому така модель незвична. три тисячі триста гривень, вісімдесят вісім доларів. Сережка і каблучка. Сам наш ларімар, хотіла сказати, бірюза дев'ятнадцять. Я вже не знаю, може це якась помилка сталася. Ну, дуже схоже на ларімар. А в каблучці якісь такі навіть прозорі включення. От я бачу, що така вона якась е, з сірими, бачите, такими і прожилками, і світлими плямками. От в сережках я таких, ну, ну, прожилки є, але ось таких плямок не бачу. Так що порівняти ось так. Такі. Півдня вам буду <laughs> за комплект пояснювати, точніше, правильно говорити про, не, не за що, про що. Наступні ось такі маленькі сережечки, це просто кубічний цирконій та емаль у радіюванні. Вага однієї чотири і один, тисяча п'ятдесят гривень. Це у нас сьогодні двадцять вісім доларів. Кубічний цирконій. Ну, вони такі цікаві, невеличкі, десь три з половиною, три і два. Трохи завишений ось такий штифтик у радіюванні, красиві. Далі одна є ось така каблучка з ось таким камінцем. Тут камінь, до речі, тридцять карат. Височенький такий красивий аметист. От тут знизу таке щось ніби цяточка. От частково і включення є в самому камінцю. По, по низу дуже видно такі. До вісімнадцятого розміру, сімнадцять і п'ять, вісімнадцять. Точніше, я не можу сказати по тій причині, що тут, бачите, ну от тут ця пустота. Він так можна сказати, що і на сімнадцять і п'ять, і на вісімнадцять буде, але це вже така індивідуально. Тут є родоліти. І все, додатково немає нічого. Родоліт — це у нас такий е, гранат, як його сказати, ну він не рожевий, я б не сказала, що він рожевий, такий ближче до фіолетового. Він більше нагадує рожевий аметист, цей родоліт, тому мені подобається. Кішка з, з, з глузду з'їхала. двадцять один грам вага цієї каблучки. три тисячі гривень, вісімдесят доларів.
Така вона, знаєте, трохи, я б сказала, <laughs> якщо мене не зацькують за таке порівняння, що трохи як на відьму. Чому в мене така асоціація? Тому що я от часто в фільмах бачила, що вони саме такі каблучки носять. Частіше за все, чомусь, частіше за все, я вже не пам'ятаю точно, що я бачила, але я точно бачила гірський кришталь. От, аметист він також має трохи такої містичної сили. Але от я не звертала, чесно скажу, увагу. От. Ну, через висоту, бачите, тут і висота самого камінця двадцять один грам. Сережка шість і вісім, це одна, вони на ось таких петлях. Це гранат, гранат такий червоно, ем, червоно-помаранчевий, я б сказала, от по типу, як у нас був гісеніт. Він е, тут скрізь не ідеальний, я маю на увазі, що камінці мають якісь такі дефектики притаманні. Ну, але це все нормально для такої якості і для такої ціни. Сережки тисяча сто гривень. Е, можна, в теорії в мене було таке, була така думка, що е, зняти окремо ось цю перлинку, повісити окремо, е, гранатики окремо, але так воно також дуже цікаво виглядає. Бачите, багато ось таких крапельок. Така цікава моделька. Тут, в принципі, їх і так можна носити, якщо ви любите петельки, або ставити силіконову заглушку, або взагалі потім ви поміняєте замочок, просто вони в більшості випадків просто срібні, без покриття. Барочні перлинки наші також не ідеальні, вони мають всякі такі цяточки. Ну, це завжди так. У Таїланді от вони такі завжди, завжди, хоч в Індії, хоч в Таїланді, тому ви в мене бачите їх дуже-дуже рідко, просто тут я не втрималась. От мені дуже подобається взагалі в цілому гранат і поєднання кольорів, коли гранат з білим іде. Тому ця модель у мене опинилась. І тисяча сто гривень вартість. п'ять-шість міліметрів тут кожен гранатик, і їх багато. Така, згадала, що огранка така називається бріолет.
От, але це плоскі такі, зазвичай вони бувають грушкою. Це у нас плоскі гранатики. І гранати саме такі, прям червоні. Стосовно барочної перлинки, ще в мене є риб'йоха. Риб'йоха отака. Бачите, в нас було в минулому відео з цим, скажіть, я скажу, з, гелі... з геліотісом, да, з чорним. От, а це в чорному радіюванні ось така барочна перлинка. В неї в оченяті такий світло-світло-червоний гранат. Ось вам золота рибка з золотими плавничками. І перлинка ось ця, вона сама також досить здорова. три і два, але вона така об'ємна, і в цілому підвіска об'ємна, воно більше, знаєте, так мені хотілося швидко, <laughs> швидко хотілося збрехати, що це як такий, як якийсь талісман, от як щось цікаве, щось об'ємне, що вона така і не коротка, щоб не під саму шию. Але ви собі можете, або якщо вам треба покоротше, я можу вам поставити таке колечко кудись, спіралька в мене є, щоб ви зачіпляли і щоб воно було коротше. В цілому тут довжина кожного ланцюжка по двадцять п'ять сантиметрів, ну і плюс наша риба десь три з половиною, ну я маю на увазі до петелечки оцієї, тому вона, на мій погляд, досить довга, але ви вже дивіться самі, це така індивідуальна річ. От, але риба крутезна, крутезна. Ви не бачили <laughs> «Десяте королівство» кіно, серіал, там головний герой поставив пальця в рот до риби, щоб, ну, щоб вона його перетворила на золото. Досить такий цікавий, трохи дитячий серіал. Але я її досі люблю і любила, як була дитиною. Там в головних ролях Вірджинія та Вовк. Справжній вовк. три тисячі п'ятсот гривень, дев'яносто три долари, і вага тут тридцять чотири з половиною грами нашої рибьохи. З минулих випусків я вам хочу показати каблучку з цим, з цим, <laughs> з турмаліном сімнадцять і шість. Кольорові турмаліни, тут акцент такий, типу, як на рожеві, але вони тут трохи є і жовтеньких, трохи зеленуватих, трохи жовтеньких, жовтих відтінків. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок шість доларів. Це ось таке. Є ще одна каблучка Це тисяча сімсот п'ятдесят, тут чорний опал, але він без е, такої сильної ірізації трохи є. тисяча сімсот п'ятдесят, тут десь шістнадцять і п'ять у нас, да, шістнадцять і п'ять, але може трохи-трохи, може десь шістнадцять і вісім сяде. Це треба все дивитися індивідуально. Ось такі рябенькі каблучки. Яскраві маю на увазі. Це мультисапфіри, це різного кольору сапфіри. І блакитні також, і жовті. Бачите, це такі. Ми би не знали, якби не Таїланд, що це вони такі бувають. Ну, звісно, це вони їх так підігрівають, щоб вони такі були. От, але дуже-дуже красиво і сапфіри справжні. І турмаліни, всі камінці справжні, бо я так сказала, сапфіри. Не тільки сапфіри. У нас сьогодні буде така частинка відео, знаєте, що я хотіла вам показати? Я замовляла, в мене справа в тому, що є набір з павуками тайський. Я знайшла, це якщо коротко, да, дівчата, я сподіваюся, ви нікуди не поспішаєте, зі мною так дуже не поспішиш. Я знайшла, випадково побачила до, це кільцемір так прибрала, до свого набору побачила павука. От. В принципі, є змога замовити ще такий, це така міні-брошечка. От. Ну і набор також, але я не знаю, він такий на любителя, там такі невеличкі павучки. От брошка, вона більшенька, тут красивий топаз. От, і в ніжках, в ніжках, в лапках також топаз. Ну, от просто він класний і все. Не знаю, мені дуже сподобався. Срібло у радіюванні. Це все ми перевірили. Тут класна така, бачите, голочка плотненька, класно застібає, от що мені сподобалось так. От як би сказати, що жорстко, так твердо все воно відчувається. На брошки дівчатка вдягають також силіконові заглушечки. Тут в цьому випадку вона не розстібнеться, але часто брошка може розстібнутися, коли вже замочок роз'їздився, і він може туди-сюди бовтатись. То дівчатка ставлять от сюди заглушку. Ну, тут кофта, тут заглушка з краю, і от якщо він розстібнеться, він нікуди не дінеться. Це так вимушені робити, але ж може, що зачепитися за щось. Ну, це, знаєте, це вже життя таке, я вже тут полізла в усі теми, щоб вам <laughs> максимальну інформацію надати.
Що, знаєте, от, як потеряв, то не плач. От, хоча ми всі з вами, дівчата, плакати любимо. чотирнадцять, яких тринадцять міліметрів це наше брюшко, ну, спинка, але брюшко. І голова десь міліметрів п'ять. От я бачу, такий він красивий, красивий павучок. тисяча сімсот гривень, сорок п'ять доларів його вартість буде, якщо ви схочете. От, то я вам його відправлю, а собі замовлю ще. І, як я вже казала, сережки такі, що сережки, що каблучка, вони дуже такі тендітні, дуже ніжні, ну, не такі об'ємні. Що от дуже більше всього, напевно, мені сподобалась брошка, бо вона об'ємніша. Але в цілому, в цілому, як комплект, він такий цікавий. Це для тих, хто любить таких тварюк. Я, <laughs> звісно, всім не нав'язую, бо я знаю, в мене дівчата деякі бояться. Не бійтеся, дівчата, не бійтеся. Ми лише гості на цій планеті всі, що павуки, що ми такі самі, нічим не краще, ніж ті павуки. Оце, оце сказануло. Знаєте, що вони ще сережки є трохи е, іншого виробника, але такі світлі-світлі, класні такі колечки з топазами. Бачите, такі маленькі, от дівчатка зазвичай полюбляють такі дорожки. Є такого типу в мене набори індійські, але це, це не індійські. І тут світліші топази, вони такі, аж, аж можна сказати, що білі. Це так в тему, якщо коротко, коротко на дев'ятнадцять хвилин. Ви на мене не ображайтесь, якщо щось не так сказала, дівчата, я відчуваю, що в мене температура повищена. А на хворих, як відомо, не ображаються. Сережки вартість тисяча триста гривень. Тільки, знаєте, я трохи переплутала, це дійсно аквамарин. От, у мене зазначено. От, я, мені хотілося вірити, що це топаз, і я сказала, що це топаз. Але бачите, він такий сіренький, немов аквамарин. Якщо вам сподобались ці тайські <laughs> прикраси з Таїланду, будь ласка, обов'язково мене підтримайте щось чи смайликом в коментарях, чи, чи великим пальчиком догори. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Дівчата, постараюся завтра повідповідати, бо трохи багато в мене питаннячок піднакопилось, бо бачите, такий от стан, діти до школи ходять і весь час мені щось приносять, а я щось така слабка стала з цим останнім часом. От, тому, будь ласка, дякую за ваше розуміння. Всім бажаю гарного вечора та на добраніч. До побачення.